Народ, всім привіт! Може, хтось не бачив мій новий відеоролик про планшет Blackview Active десять Pro, то нічого страшного, я в цьому ролику вам розкажу про те, що буквально з сьогоднішнього дня, з дев'ятого грудня по п'ятнадцяте грудня, буде всесвітня презентація даного планшета на Aliexpress. Відповідно, в цей час ви зможете його придбати по найвигіднішій ціні. Тобто, ціна буде стартова триста тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять доларів за умовою купона на десять доларів від продавця, а також ви зможете відмінусувати промокод на тридцять доларів від Aliexpress. Тобто даний планшет практично вийде за триста баксів. Як на мій погляд, це казкова ціна за такий девайс. Отже, що ми отримаємо за дані кошти? Ну, по-перше, планшет іде в ультразахищеному корпусі, який не боїться як падіння, так і занурення під воду. В корпус вбудований яскравий прожектор на чотириста люменів, а працює він на процесорі Dimensity сім тисяч триста з підтримкою технології п'ять джі. Є вбудована камера нічного бачення на двадцять мегапікселів від Sony, ну а основний блок камер на сто вісім мегапікселів основна камера та п'ятдесят мегапікселів селфі-камера. Є великий асортимент інструментів для редагування фото та відео. одинадцятидюймова ай пі ес-матриця з роздільною здатністю Full ейч ді плюс захищена склом Gorilla Glass п'ятої версії. дванадцять плюс двадцять чотири гігабайти оперативки, п'ятсот дванадцять гігабайт максимальний внутрішній накопичувач, частота оновлення екрану дев'яносто герц, працює на Android чотирнадцять, операційній системі Doke чотири крапка нуль. Стереозвук від Harman Kardon хороший, якісний, потужний. Ну і багато фішок, які є тільки в планшетах Blackview. Ну а якщо будете замовляти планшет, то посилена ручка буде вам в подарунок. Народ, якщо зацікавив планшет, залітаємо на Aliexpress, беремо купон, приміняємо промокод і купляємо його по найвигіднішій ціні. Ну а детальна інформація про даний планшет є в моєму відеоролику на каналі, а також у продавця в магазині. Посилання на товар ви знайдете в описі під цим відео.